Всім привіт, друзі! Неділя футбольна. Хто приєднався до трансляції на YouTube-каналі Полісся, всіх запрошуємо переглянути матч п'ятого туру. Це друга ліга, група А, де Житомирське Полісся два прийматиме Скалу дев'ятнадцять одинадцять три. Команди вже на полі, останні приготування. Про розклади нашої турнірної таблиці, про те, що ви прогавили, про всі апдейти, звісно, поговоримо після стартового свистка, який пролунає незабаром, поки що екстерном. Поставте лайк цій трансляції, яка відбувається з навчального тренувального центру Полісся Житомир. І шерте, шерте посилання на цю трансляцію, адже вона відкрита для ваших друзів, де б вони не були, окрім болотної країни. Отже, давайте проведемо найближчі півтори години в темпі і любові до футболу. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми можемо спостерігати цей футбол, можемо насолоджуватися цим видом спорту. І, власне, за те, що футбол в Україні живий, як і живі всі, завдяки тим, хто покладає своє здоров'я і життя за захист та цілісність незалежної України. Вічна слава героям і героїням, які віддали своє життя в рашистсько-українській війні. І, звісно, повернутися зі щитом всім, хто зараз боронить наші кордони. Для вас цей матч Віктор Журавський коментує, друзі. Ну, а зараз вже кількісно можна в якість все це привести. Удар по воротах перший. Відбивається Скала. Дуже класно зараз е- вийти з оборони в атаку, щоб потримати м'яч. Він не тримається. Микитюк, Корнійчук зліва. Побачив його боковим зором. Простріл на Вендела. І м'яко на партнера. Здорово, і Фесенко одразу побіг. Якщо побачить його партнер на дальній, через короткий пас, Фесенко не дотягується. Клас. Гаврилюк віддає на Корнійчука і пішов Корнійчук. Є там Вендел у штрафному майданчику, а він на дальню. Удар по воротах! Групи наступного вже подивимось. Момент! Раско буде бити, удар Раска! Класний! Коли вони трапляються, вони приносять досить серйозної болі, і це насторожує. <laughs> Класно Микитюк собі прокидає. Ютубна історія. Так, ми тут <laughs> говоримо про реальний футбол і про користь передачі. Удар по воротах від Раска. І проблеми Овер'янова. Він все ж таки віддає на Фесенка направо. Фесенко подає на дальню, а тут хто? Тут е- все цю подачу. Дуже багато футболістів Скали у штрафному майданчику. Подача! Замикати не вийшло. І по...
Корнійчук один біля м'яча. Корнійчук б'є! І у грі зараз голкіпер. Простріл, а кому замикати? Ще одним темпом на Йоку, наліво. Йока під себе зберігає м'яч класно. Віддає на партнера. Подача в центр, Вендел! Партнера Гаврилюк розганяється. Сам іде, Гаврилюк б'є! Ну, е, перетворювати кількість моментів у забиті м'ячі. Удар по воротах від Фесенка. Є підбирання, удар! І це Улі. Зад знаходить Раска Гаврилюк. Раско розвертається. Раско б'є! Зараз за рахунок штрафного лише зупинили Йока вже у штрафному майданчику. Під себе буде бити Йока, пробиває в Житомира. М'яч Скала собі виборює. Е, немає положення поза грою. Це вихід сам на сам. Це вихід сам на сам. Прокидає собі Лук'янченко, прокидає далеко п'ятою. Це вже зайве. Е, тут Полісся підібрало. Свистун. Свистун з Грохольським обігрується. Подачу дає Йока. В передачах до чого він там мав Корж легко отримати м'яч. Мезенцев е, розрядив ситуацію і набрав хід зі Свистуном. Свистом п'яткою класно. Мезенцев м'яко. Паркого залишається м'яч у грі. Мальський віддає на Лук'янченка. Лук'янченко під себе. Є шанс подати. Подача. Під удар кому? Ну все спиною до воріт. Незручно зараз пробивати. Зараз удар по воротах. А, ще й цікаво. Друзі, нуль нуль у п'ятому турі.